Доброго, доброго раночка, вітаю вас всіх. Боже, яке чудовий такий, знаєте, стан, коли встаєш рано, рано, рано. Нема трошки тут ехо, я каби тунельчику йду. І знаходиш час на себе, для себе. І плануєш, як би сказати, вже всі плани в тебе наперед записані, і вже половину з них зроблено. Так, що я хочу сказати? По-перше, і по-друге, і по-третє, я розпочинаю марафон. "Тіло, я, енергія". Я зрозуміла одну таку реальну річ, як би сказати, після цих всіх тренінгів, після всього спілкування, я зрозуміла, мені є чим з вами поділитися, направда. У мене є дуже велика кількість інформації, яку я можу дати. Я ж говорю, що я, яка відбудовувала себе, Боже, дякуючи Богу, після ковіда і після того, що в мене була втрата за 11 днів коми 25 кілограм, і яка приводила своє тіло до порядку. Тому, направда, є що сказати, є чим поділитися. І сьогодні у мене був уже перший такий наша зустріч, де ми з дівчатами робили гімнастику тибетську. Потім у нас було масаж сухими щітками і масаж голови. Я хочу вам як смаколик на блюдечку преподнести і показати. Кожен з вас знає, на чому полягає життя, як змінити. Тільки немає, як би сказати, не то, що енергії, а от немає ту людину, яка буде так. Тому цією людиною зараз стаю я. По-перше, я роблю це своїм таким конкретним пунктом. Ну, однак, я хочу вставати не в 6, сьогодні у нас було, як би сказати, заняття в 6 ранку, а мені все-таки хотілося б розпочати. Боже, сльозочка тече. Це від радості, мабуть. Хотілося б розпочати це все о 5 ранку по Європі, по Україні це 6. Ну, поки на цій неділі, вітерочок, ми будемо шоста Європа, сьома Україна. Приєднуйтеся, це буде щось нереальне, круте, класне. А потім далі я долучуся вам, нарешті покажу, як у мене виглядають мої брівки. І буду вас учити і показувати, як в домашніх условіях можна бути красавішною із самих обичних інгредієнтів, які є з дому. Тому приєднуйтеся. А я прийшла вранки, вранці заранці на кавусю. Па.